Усім привіт! Сьогодні я буду малювати маркерами. Їхать! І щоб ви розуміли, чому в мене такий подив, бо в мене з маркерами не такі стосунки, як з аквареллю, вони більш жорсткіші. І на фоні того, як я вифарбовую ці 80 штук маркерів, я вам розповім, чому ми такі здивовані. Коротше, з аквареллю в мене стосунки були, що я просто її боялася, в мене були неприємні спогади зі школи і тому подібне. А от з маркерами я ними малювала у 2020 році. Вони були смердючі, дуже яскраві, мені так не подобався результат, і саме тому мені не подобалося ними малювати, я закинула малювання маркерами на роки 3, хоч в мене досі лежать 24 штучки якихось маркерів, які я знайшла на ринку. Вони до сих пір малюють, вони до сих пір такі ж смердючі. А тут в мене 80 маркерів, які з'явилися в мене дуже раптово. А саме яким чином? Пам'ятаєте, в огляді на скетчбук я казала, що я була б не проти там знайти шугармамі чи шугардиді, які будуть мені купляти арт-матеріали. І <laughs> щось на кшталт цього в мене знайшлася шугармамі. Ну, коротше, моя подружка, яку також звати Діана, віддала мені свої художні матеріали, бо їй треба було від'їжджати. Тому вона мені їх дала, щоб я ними малювала. І, звісно, як справжня подруга по честі, по совісті, я вирішила, що треба ними малювати, бо мені ж людина віддала, треба щось з ними робити. Зараз буде трохи сумна вставка, я просто хочу, щоб ви розуміли, що війна до сих пір йде, а саме до чого це прив'язано, бо моя подруга їде саме через війну. Хоча ні, правильно казати, через Росію грьобану. І саме таким чином я вже втратила третю свою подругу, їм доводиться знаходитись не в Україні, щоб знайти кращої долі, бо зараз скрутно, ну якби як не було, все одно скрутно, і тому треба якось виходити з цього становища, і тому вони поїхали. Я вже сумую за нею. От її нема тільки 2 дні, я розумію, що її нема 2 дні, І мені вже сумно. Ну, коротше, що я хочу сказати? Не забувайте, що в усьому винна Росія, що людей скорочують на роботі через Росію, економіка падає через Росію, вибухи, поранені, загиблі люди – це все через Росію. Не забувайте відмовлятися від російського, це дуже важливо. Бо я, наприклад, як людина, яка не думала, що буде колись вести YouTube канал, зрозуміла, що треба його вести, криво, косо, але я буду створювати попит, пропозицію, і дуже багато інших художників це роблять, тож підтримуйте українське, плекайте українське, українське – це важливо, і від усього російського відмовляйтеся. Бо бляха-муха, через Росію я втратила подругу, з якою я могла б дивитися гейські лакорни та розрізняти корейських хлопчиків. Ще втратила іншу подругу, з якою могла ходити на пленери малювати. І третю подругу, з якою я просто могла гуляти містом і базікати про усілякі неподобства. І все це в мене забрала Росія. І я впевнена, що хтось з вас також щось втратив в цій війні, тому не забувайте підтримувати українське. В першу чергу саме українську армію. Бо я розумію, що може зараз і скрутне матеріальне становище у багатьох, але якщо у вас є можливість, то, будь ласка, підтримуйте. Сумний ліричний відступ закінчився, тепер продовжуємо далі. Давайте раз, два, три, все повеселіли, треба підіймати бойовничий дух, тому раз, два, три, розповідаю вам про маркери. Тако, в мене з'явилися маркери, якими я вирішила все ж таки помалювати. І мені було страшно, чесно. Я ніякі туторіали не дивилася, звісно, це може і погано, бо, ну, розраховувати на якийсь гарний результат, нічого не знаючи, як він працює, матеріал, то, ну, не дуже логічно. Але нащо? Я самоучка, тому я і далі продовжую самовчитись. Бо в мене ж знову ж таки був досвід малювання маркерами, я ними малювала там не просто якісь криві помальовки, а намагалася якісь повноцінки робити, але розуміла, що воно виходить криво, принаймні мені воно не подобалося, ще вся кімната смерділа спиртом, і це було просто жахливо. Ну, принаймні, спогади не дуже приємні від малювання маркерами. Хоча сам матеріал доволі приємний, він так приємно розтікається, наче це фарба. Ну, тобто, грубо кажучи, таке відчуття, наче я малюю аквареллю, яка, типу, в оцих тих пензликах, тубусах. І з однієї боку прикольно, а з іншого я розумію, що це поскладніше, ніж акварель, бо акварель хоча б водичкою розвести можна і можна отримати більш різні кольори. А тут Чим більше в тебе палітра, тим краще, мені здається, можна виконати малюнок. Тако, я намалювала скетчик з портретного марафону, бо іншого мені нічого на думку не спадало. І я вирішила користуватися такими ж лайфхаками, ну не лайфхаками, коротше, покрасом, як роблять художники в Тіктоці, коли малюють маркерами. Вони чомусь усі спочатку наносять або блакитний, або більш такий бусковий колір, як тінь спочатку, а потім вже поверх там усілякі, ну, тон шкіри, рум'яна, отаке. Я не знаю, з чим це пов'язано, чому холодний колір спочатку наносять, чого не наносять потім. Це все дивно, але я вирішила не відходити від того, як роблять інші, бо, ну, знаєте, в мене небагато досвіду малювання, тому я прислуховуюся до досвіду інших. Хоча в мене є думка, чому спочатку наносять холодний оцей колір, а потім тон шкіри. Бо в мене, коли я намагалася на рожевого кролика нанести оцей бусковий оцей колір світленький, він його роз'їв нафіг, абсолютно. Там просто був білий аркуш, на якому оцей бусковий колір. Нафіг. Ну, типу, взагалі там рожевого на цій ділянці не було, там, де я нанесла цей бусковий колір. Я не знаю, може це в мене такі, якби, дуже страшні маркери, які роз'їдають одне одного. Може, в інших вони по-іншому працюють, але, ну, принаймні в моєму випадку воно так і працює, що спочатку, виходить, треба наносити цей холодний колір, який буде слугувати тінню, а вже потім основний. Це дивовижно. Не знаю, бо принаймні, коли я акварелью малювала, там просто одне на все, одне на одного нашаровуєш і все чики-пуки, а тут щось якось складно, вони якісь агресивні, роз'їдають одне одного. Чим ще для мене був незвичний такий матеріал, це тим, що маркери, вони яскравіші, ніж олівці, вони яскравіші, ніж акварель, і це все було для мене дивно. Бо якщо порівняти, звісно, всі мої роботи, які я виконую різними матеріалами, то і результат виглядає різно. І це прикольно, і водночас стрьомно. Бо воно наче виглядає все однаково, і ти думаєш, блін, акварелью, яку я малювала десь півроки, воно виглядає, ну, нормально. Те, що я малювала олівцями, якими малюю вже 3 роки, воно також виглядає, ну, так само. І маркери, які малюю я один день за 3 роки, коли ними малювала востаннє. І все це виглядає, ну, типу, на одному рівні. І це дуже дивно. Ще з цікавого, я, виходить, малюю на аркуші для креслення, він доволі щільний, 200 грам. І від маркерів, ну, від нашаровування чи від чого, він в мене покрився хвилями. Це було незвично споглядати, бо в мене ж таке було тільки від фарб. А він, виявляється, ще й від маркерів так робить. Я здивована. Проте, я вже забігаю наперед, це вам такий трохи спойлер, в мене є скетчбук, який я буду вести наступним, а четвертий – книжкова орієнтація, і в ньому дуже багато сторінок, щось типу більше сотні, 150, 180, я не пам'ятаю точно. І я розумію, що, скоріше за все, я буду його заповнювати здебільшого маркерами, бо, ну, come on, стільки аркушів вимальовувати. Я з'їду з глузду і буду заповнювати його, напевно, роки 3, ну серйозно, стільки довго його заповнювати я не збираюся, тому я буду фігачити там маркерами, допоки не знаю що, я не хочу його допоки навіть відкривати, бо я його купила на Різдво з таким усім припіднесеним настроєм, а дивлячись на нього, я розумію, що їхать. 100 з чимось аркушів. Господи, прости, хоч би не вмерти від цього. Це буде моя маркерна ера. От взимку і навесні в мене була акварельна. Трохи літа в мене були олівці, а тепер почнуться маркери. Це жесть. Я просто хочу вам нагадати, як саме я тоді малювала маркерами, бо, скоріш за все, здебільшого тут усі новенькі, і навряд чи хтось пам'ятає мене з 2020 року. І в мене були такі ще шедеври. От серйозно, в мене були прям дві роботи, які мені найбільше подобалися в той момент. Я думала, що їхать, я просто майстер володіння маркерами. А найдивовижніше, що мене подруги підтримали в той момент, казали, що так, красиво, сестра казала, молодець. О, і я їй скидала учора, наприклад, своїй сестрі свій старий малюнок, отий з хлопчиком азійської зовнішності, з квітами, і оцей, який намалювала нещодавно, ну, оцю от дівчинку. Вона така, типу, їхать, Діана, може ти цей будеш персонажів у комп'ютерні ігри малювати чи мультики? Я така, ну не знаю, взагалі хочу візуальну новелу зробити і так далі, тому подібне. Ну, коротше, це було сильно. Похвала від сестри, це сильно.
Ну, мені що тоді, що зараз, я не особливо сильно якось можу сприймати похвалу стосовно своїх малюнків, бо, наприклад, в інтернеті я ще можу, бо я розумію, що в інтернеті якраз мене і оточує та спільнота, арт-спільнота, украрт спільнота, де, ну, люди, які шарять за мистецтво, їхня похвала мені дійсно приємна, а коли мене хвалять, ну, реальні люди, яким я показую свої малюнки вживу, мені аж ніяково стає, бо я розумію, що таке господи, реальні люди, і що ви кажете, господи, може мені назад додому, я буду малювати своїх корейських хлопчиків. І та це дуже дивно, я не знаю, чому це все так вибірково виходить. Напишіть в коментарях, кому так само ніяково показувати вживу якісь свої малюнки, але в інтернеті готові постити їх кожен день. Ну гаразд, я не готова постити їх кожен день, я зараз якась дуже зайнята людина. Бо я не знаю чому, але я сприймаю своє вміння малювати як щось таке базове, щось таке, ну, звичайне. І це, напевно, неправильно, бо я розумію, що, ну, не кожен може так малювати, але при цьому я така, типу, а чому ви дивуєтесь? Це ж просто хлопчик я намалювала, чи там просто якусь дівчинку намалювала, що тут такого? Ну, типу, за якийсь скетч за 30 хвилин мені можуть сказати, ой, яка ти талановита, обдарована і тому подібне, і так далі. І це дуже ніяково. Треба з цим щось робити. Я не знаю, що. Напевно, просто якось вірити в себе і повишати свою самооцінку, і казати сама собі, що я супер-дупер крутезний художник. Художниця. Є. І я вам кажу, що ви супер-пупер-дупер крутезні художники, бо, ну, якби, якщо... <laughs> Давайте, я вже починаю підвищувати свою самооцінку. Якщо ви підписані на мене, то ви 100% крутезні художники, у вас чудовий смак, і ви також, напевно, любите рожевий. <clears throat> Ну, та, ви дуже круті. Я впевнена, що на мене підписані тільки крутани, які супер-дупер круто малюють, і якби я людина, яка проводжу свій DIY, можу це підтвердити, бо серйозно, я вже бачу ці талановиті руці, які малюють суперкруті роботи. І не забувайте, що ви суперкруті, і не кожен може малювати так, як малюєте ви. Ви особливі. Йоу! Ще я, до речі, малюночок цей підвожу олівцями, бо я розумію, що маркери, вони, ну, з товстими кінчиками, і мені буде це незручно робити ними. Тому я ще й довожу олівцями, щоб якоїсь глибини додати, і щоб сам олівець дав таку типову олівцеву текстуру.
Якось так, бо доволі, не знаю, вона виглядає більш пропрацьованою, бо я не знаю, хтось малює маркерами, чисто маркерами. Я от поєдную матеріали, я коли акварелью малюю, додаю олівці, і от сюди я додаю олівці. Олівці – це моя любов. Ми знайшли одне одного і йдемо разом через усі перешкоди, разом вже як 3 роки. Просто мені ще здається, що доволі мало людей малюють кольоровими олівцями. Здебільшого я бачу це або маркери, або якісь фарби. Тому це мене дивує. Тож пишіть, хто чим малює, ми подивимось, чи є хтось, хто також малює олівчиками кольоровими, чи, може, ви приналежите до інших арт-матеріалів. Пишіть, я олівець, я акварель і тому подібне. Бо серйозно цікаво, бо я особливо не бачу художників, які малюють кольоровими олівцями, я себе почуваю якось ніяково. Серйозно, я тих, які малюють простими олівцями, бачу більше, ніж ті, які малюють кольоровими. Ну це якось дискримінація по кольоровому виду. Жах. Ну, в принципі, свою маркерну картинку я вже домальовую. Тож тепер буду вам казати щастя, здоров'я, стабільного mental health, матеріальних благ, щоб у вас було купа-купа грошів. І дбайте про себе, піклуйтеся про себе в першу чергу, в другу чергу про інших. Не забувайте, що в країні досі триває війна, тому донати на ЗСУ, звісно, якщо у вас є така спроможність. Малюйте, робіть те, що вам подобається, будьте крутанами, як вам я тут казала, якби. Просто будьте собою, і ви вже будете крутанами. І побачимось у наступних відео. Бувай!